Молодих політологів. Я дуже рада вітати майбутнє нашої країни. Я дуже рада вітати нашу надію на конструктивні зміни в нашій державі. Сашко, я сподіваюся, ти не змінив мою презентацію, так як попередньо. Лише ви, не зашорені совком, маючи приклад таких політиків, котрі присіли на велосипед, перша картинка — мер Лондона, ті, які зняли краватку та закотили рукава сорочки, і дуже символічно, коли це робить президент США Барак Обама. Ті, що зареєструвалися у соціальних мережах. Російський опозиційний політик Олексій Навальний, на мою думку, є найбільш наближеним до людей політиком Російської Федерації. І унаслідувавши такі приклади, ви здатні змінити політичну ситуацію України, принести європейські цінності в наше спільне життя. Я хочу поділитися з вами власним досвідом. Я хочу поділитися з вами власними знаннями про те, як реалізуватися студенту-політологу. Почнемо з трьох трендів, що я вважаю важливими для вашого особистого розвитку. Навчайся. По-перше, навчайтесь, отримуйте знання. І я зараз не говорю про академічні знання, які ви отримуєте в університеті. Я говорю про те, що навчатися вам доведеться не до 4-5 курсу. Навчатися вам доведеться все своє життя. Будьте готові до того, що поновлювати свої знання ви будете протягом всього свого життя. По-друге, формуйте власну думку. Сперечайтесь з викладачами та піддавайте об'єктивній, конструктивній критиці все. Мені думається, що ця фотографія відомого фотографа Августа Ландмесера, вона була зроблена у 1938 році на зустрічі Гітлера з робітниками суднобудівної верфі. Дуже яскраво підкреслює саме важливість власної позиції. Третє. Важливо не просто думати, важливо думати інакше. В цьому слайді я наводжу приклад, вибачте, рекламних кампаній двох конкурентів. Це комп'ютерні компанії IBM з лозунгом «Думай» і компанія Apple, слоган якої «Думай інакше» був направлений на те, щоб відокремити свого клієнта. І на думку Стіва Джобса, люди, що купують комп'ютери Apple, дійсно думають інакше. Це творчі натури, це люди, які не просто хочуть щось робити, вони повні рішучості змінити світ навколо себе. Основна мета Кампанії «Думай інакше» полягала в тому, наступний слайд можна, так. «Думай інакше» полягала в тому, щоб розповісти, за що бореться компанія, які її цінності. І Стів Джобс зробив це на прикладі людей, що були героями його компанії. Як він казав, це люди, що не просто несуть зміни, вони рухають людство. І нехай хтось каже безумці, ми говоримо генії. Бо лише безумці вірять, що вони здатні змінити світ, тому і змінюють його. Наступне. Поради. Нема картинки. Я буду говорити, давати вам певні поради. Кіно, літературу. І, мабуть, не відволікайтесь, записуючи чи запам'ятовуючи мої поради. Я передам свою презентацію організаторам, і вони викладуть в своїх групах в соціальних мережах. Я сподіваюся, ви всі там вже є. Отже, кіно. Сьогодні дуже багато цікавих фільмів і серіалів знімають про політиків і про політику. І дуже важко виділити найцікавіші. Але я з особистого досвіду раджу вам в першу чергу переглянути фільми «Хвіст віляє собакою» та «Леви для ягнят» та серіали «Бос» і «Картковий будинок», «Карточный домик». Дуже цікаві і дуже вам це раджу. Далі, література. Література, на мою думку, це можливість не проживати вам всі історії самостійно. В літературі можна знайти вихід з тієї чи іншої ситуації, в прочитаному побачити вихід. Коли я раджу вам літературу, я хочу, щоб ви розуміли, що, читаючи, ви відкриваєте для себе не лише таємниці цивілізації, а в першу чергу ви пізнаєте самого себе. Творіть власну історію. І в цьому контексті я раджу вам Френсіс Фукуяма «Кінець історії», Ліна Костенко «Записки українського сумасшедшого», «Скотний двір» Джордж Орвелл. Інформація. Тут якраз все навпаки. Інформації безліч, інформації дуже багато, але порадити, ну, дуже важко щось виокремити і щось порадити особливо. Щодо ТВ. Раджу вам «Дощ», Євроньюз, український п'ятий канал і TVI. Журнали, на мою думку, незаангажований дуже класний журнал «Країна», «Коментарі». Трошки ми тут щось, Сашко, з тобою наплутали, «Кореспондент». Інформаційні портали всеукраїнські, це «Український тиждень», Forbes, «Українська правда». А до речі, користуйтесь соцмережами. Щодо «Української правди» хотіла підкреслити, що на сьогодні дуже багато сперечаються щодо незаангажованості «Української правди», але я вас можу запевнити, що весь український політикум свій робочий день починає з «Української правди». Використовуйте це, поглинайте якомога більше інформації.
Використовуйте власні можливості. Подорожуйте, беріть участь у різних програмах. Я нещодавно повернулася з дуже цікавого семінару з Берліна, з Німеччини. І це був тиждень зустрічі з депутатами Бундестагу, з відомими лобістами Німеччини, з міністрами. Це була компанія дуже цікавих висококваліфікованих експертів з України. Перельот, харчування, проживання і все це безкоштовно. Все це за гроші європейських фондів. Використовуйте їх. Європейських, <laughs> да, європейських платників податків. Дуже раджу, використовуйте. Не гайте часу. Виходьте з зони власного комфорту та ставайте до роботи. Зрозумійте, що політика та успіх – це не домашній диван, це не там, де тепло і затишно, а здебільшого політика там, де інколи буває холодно, де брудно, де важко, але все ж таки дуже цікаво. Приймайте участь у тренінгах, у семінарах. Спробуйте знайти інформацію про тренінги, які відбуваються майже кожного дня і в Україні, і за її межами, що проходять абсолютно безкоштовно та надають вам додаткові знання та нададуть вам додатковий досвід в різноманітних галузях – в журналістиці, політиці, бізнесі тощо. Я навела приклад декількох організацій, які саме є фаховими в організації подібних тренінгів безкоштовних в Україні. Тому шукайте і користуйтеся цим. Пишіть, спробуйте писати. Пишіть власну статтю, зробіть фоторепортаж, заведіть блог, спробуйте потрапити на місцеві інформаційні портали, на місцеві видання. Або просто пишіть на власних сторінках в соціальних мережах. Пишіть про все, намагайтеся аналізувати події навколо вас. Долучайтесь до роботи громадських організацій та проєктів, що реалізуються в місті. Це стосується того, про що розповідав Вадим. Зрозумійте, що є структури, що відповідальні за ваш розвиток. Зрозумійте, що в місті можуть реалізовувати молодіжну політику, є органи студентського самоврядування, громадські організації, робота профільних управлінь міської ради та обласної організації. На це виділяються кошти. Використовуйте їх. Прийміть участь у студентській республіці. Поради. Я особисто знайома з багатьма учасниками цієї гри, і я неодноразово відвідувала гру і раджу вам пережити ті емоції та отримати ті знання, які надає ця гра. Миколаївські студенти на сьогоднішній день в Україні є лідерами цієї гри. Як уже казали, ми в Арсеналі маємо двох студентських президентів за 3 роки. Та, за 10-13, за 3 роки. Для вас ця гра є реальним соціальним ліфтом.
Участь у виборах. Я дуже раджу прийняти вам участь у найближчих виборах. Для вас це можливість особисто побачити арену політичних баталій, як організовується процес, закон про вибори, захист результатів. Тут якраз показує захист результатів. Інколи це буває дуже цікаво, це незабутньо інколи буває. Сашко, будь ласка, наступне. Проекти, що я підтримувала. Арт-листопад. Ви вже бачили цей логотип. Це проєкт, що дійсно, це був чудовий проєкт, що для міста нашого відкрив нові формати та тенденції розвитку культури всього світу. Нікіта може відповісти на питання і більш детально розповісти, що саме ми робили під час цього проєкту. Миколаївська весна у Вікіпедії. Також чудовий конкурс, який допоміг наповнити українську Вікіпедію матеріалами, світлинами, статтями про Миколаївщину. Ти можеш врятувати світ. Ну, до речі, показаний флешмоб. Це був дуже класний конкурс, в рамках якого ми привернули увагу до екологічної свідомості Миколаєва і провели, Андрій був причасний до цього, дуже крутий флешмоб «Твоє сміття залишається з тобою».
Он еще автор этой победителя.
Да, він ще переможець був цього конкурсу. В рамках цього конкурсу була соціальна реклама, і Андрій, він буде, да, презентація буде, ви його побачите. Він був переможцем, це його робота. Це були бікборди розміщені в Миколаєві. Я рада допоможу вам у реалізації всіх ваших цікавих, дійсно цікавих проєктів. Моя контактна інформація – це Facebook, ВКонтакті, мій власний сайт. Я буду дуже рада бути вам корисною.